Спасибі лісникові. Нахвалявся мороз усіх у лісі поморозити. Холодних вітрів, лютих хурделиць накликав. Завивали вітри, шаленіли хурделиці. Снігом усе замітали. Скрутно й голодно стало птахам і звірям. Навіть білка й та засмутилася. Були в неї сякі такі припаси, та закінчилися. А до весни ще далеко. Добре їжакові, думає вона, добре борсукові й ведмедеві, позасинали у своїх схованках під снігом і горя не знають. А тут, мабуть, доведеться по чужих лісах поживи шукати. Дострибала білка до узлісся, аж чує, хтось шурх-шурх, рип-рип. Глянула, а то лісник на лижах пробирається. За плечима в нього тугий мішок, на боці верболіст та осика, у пучечки зв'язані. Підійшов лісник до крислатого дуба, розклав на снігу свої вінички. Це для зайців. Потім відступив трохи і у простору дуплянку, що висіла на гільці, поклав жолуді, соняшникове насіння і житні сухарі. А це вже для білки. Тепер їй не доведеться свою домівку й рідний ліс залишати.